Виконуємо номер 993 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Між якими послідовними цілими числами міститься число? Завдання перше – мінус 5,3, друге – мінус 2,1, третє – 6,2, четверте – мінус 0,29 і п'яте – 1 дев'ята. Запиши відповідь за допомогою подвійної нерівності. Приступаємо до виконання. Число мінус 5,6 буде більше за 6, але менш за мінус 6, але менше за мінус 5. Число мінус 2,1 буде більше за число мінус 3, але менше за число мінус 2. 6,2 буде більше за 6, але менше за 7. Число мінус 0,29 буде більше за мінус одиницю, але менше за 0. І число 1 дев'ята буде більше за 0, але менше за одиницю. Ми дали відповідь на питання, між якими послідовними цілими числами міститься число. Номер 993 виконано.